Доброго ранку, шановне товариство. Вчора вийшов Stalker два Heart of Chornobyl, і, звісно ж, в цю гру ми грали на стрімі. Сьогодні буду показувати вам найкращі моменти з цього етеру, тож готуйтесь дивитись це відео. Чуєте ці звуки? Одна хвилина! шістнадцять нуль нуль. Друзі, я вас всіх вітаю на цьому етері. Я вас всіх вітаю на цьому етері. Це Stalker два. Heart of Chornobyl.
О, як же ж добре, як же ж добре!
Е, прийняти F. Мова тексту українського озвучування. Так. Стоп, а як повинна гами зображень? А нормально. Коригування П П П, нормально. Середній, вузький, повний. Давайте середній.
I said good day, sir!
Дякую. Та нема за що, звертайтесь. Нова гра, не гаємо часу. В яку комірку компанії заходимо?
Друзі, дивіться, у мене стоїть п'ять хвилин і почнеться.
В яку комірку? В третю?
Соло! Соло! Чат, як завжди, правий був!
Христос поціновувач напружених бойових сутичок. Ветеран? Ветерана берем.
Підрозділи аварійно-рятувальних служб прямують на місця. Кількість постраждалих уточнюється. Нагадаємо нашим слухачам, що це вже другий інцидент. Закликають населення зберігати спокій і запевняють, що ситуація перебуває під повним контролем.
Тускін? Це що у нього таке? Ого! Воу-воу-воу-воу-воу-воу. А чого все червоне?
Ти живий там?
Давайте вебку менше зроблю.
Нормально. Нормально.
Ось так.
Розбушувалися сьогодні.
Ні-ні-ні, не пропускаю.
Бачиш, а? Оце так жахнуло. Mm.
Це початок, так.
Не пам'ятаю подібного. До місця далеко? Е, не зовсім.
Камінь душі Мефісто?
Центральний після викиду піднімуть по тривозі. Але є інший шлях. Тріщина в стіні лівіше розлому.
Гучніше? Давайте. Так, зробив на максимум.
Сподіваюся, ти не загубив по дорозі свій особливий артефакт.
Запис буде.
Якщо він припадав пилом за межами зони, то втратив всю свою аномальну енергію. Проте цей блискучий науковий винахід допоможе нам його відновити. Один вдалий запуск, і уламки перетворяться на золото.
Що там написано?
Дев'ятий сектор.
Топа.
Бачу розлом.
Топа три.
Повторюю, розлом в дев'ятому секторі. Центральний.
Топаз, топаз.
Показуй, що знайшов.
Да, озвучка дуже крута. Ось це камінь, камінь душі. Е, душ... Так? А, топаз.
Це що в біса таке?
Та, ладно, що ви світите, що? О, хай потяг поїхав по собі.
Я бачив артефакти, що виносили з зони. Вони завжди згорали та розвалювалися миттєво. А цей твій?
Він не з зони.
Звісно.
Блудстоун.
І де ти його знайшов?
Під ліжком лежав.
Що у нього за дзигар?
За кого ти мене маєш? Ти знаєш, чого мені коштував цей сканер?
Чого?
Якщо це не артефакт, то він рознесе все до бісової матері! Я не дозволю, щоб мої здобутки пішли вітром через тебе.
Добре.
Я не дозволю тобі змішати все з лайном.
<laughs> О, мене на айкідо такий прийом вчили робити.
Цей камінь винен мені новий дім. Ворушись, ми втрачаємо час.
Прима Оптима синя. Так.
Дістанься бункера вчених. Негода пояснить, що робити зі сканером.
Добре.
Він вже чекає на тебе.
Добре.
Щасти.
Спасибі. Ух ти, ніфіга. Оце я стрибаю, я так само приблизно стрибаю. Ух, паркур. Так, артефакт працює, якщо перебуває... Тобто мені сюди. Йопа! Це що було взагалі зараз? Я надягну зараз артефакт.
Знайди аномалію! Після викиду має бути легко. А далі орієнтуйся за сигналом детектора. Якщо вже сталкери розібралися, то й ти впораєшся.
Після артефакт на пояс і йдеш ставити сканер. Тільки не помри в аномалії. Бо погодься, буде вкрай недолуго.
Давай, давай, сучара. Чо? Тихо, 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 тихо. Капець він! О! Та пер... Та перезаряджайся ж! Хто? Хто виграв? Хто виграв? Я виграв! Я виграв! Так. А?
Вище!
Не дочекайся.
Блять, та треба було... Підійти побазарити? А те, що воно зеленим показує, це означає, що це свій? Бачите ось тут?
Опачки! Фраєрку повністю намалювалася.
Це воно ніхуя не... Хто писав свої? Хто писав свої? Хто писав свої? Хто писав свої? Зізнавайтесь, хто писав свої? Де інший, я його не бачу. Поняв? Блін! Ну хто знав, що... Ну... Біля нього треба зброю забирати?
Ну що ж, коли говорить зброя, закони мовчать.
Ніфіга, життєво. Це що, голубці? Стоп, я не побачу.
Сталкер. Новенький. Підходь, поспілкуємося.
Почекайте, я хочу...
Спочатку я хочу подивитися, що тут є взагалі. Блін, ну у них тут така домашня атмосфера. Сашко Рябчик? Да ні, я, я з ним насправді не хочу спілкуватися. Ну я не знаю, у мене тільки в цій хаті тридцять еф пі ес стало.
От такі у нас розваги в заліссі. Як тобі? З такими кадрами ніякої горілки не вистачить.
<laughs> Да.
Якщо що, я у себе вдома. Зайнятий. Для всіх? Для всіх. Ти на цей цирк не ведися, свіжаче.
Зараз покручу радіо.
Батя такий гоноровий, бо Зотов йому це дозволяє. Якби замість нього сюди приїхав Коршунов, то ми б уже давно носом до стіни стояли. А капітан намагається це по-мирному вирішити.
У кого мені за припоя дізнатися?
Давай, кажи.
У Зотова варта кого хочеш знайде, якщо домовитися. І якщо їхні методи тебе влаштують. Ну, або батю запитати. Тільки почекай, хай хоч додому дійде.
Я, я просто голос нереальний, що їм батя постійно хоче запитати.
Він дядько відхідливий і новачкам зазвичай допомагає. Просто сьогодні на нього сам бачив.
Постійно.
Річний запас лайна звалився. Давай, щасти. Перша склянка коштом закладу, якщо що. Чую, вона тобі знадобиться.
Ну давай завдання.
Є для мене якась серйозна робота.
Ще пилюку з великою не збив, а амбіції вже хоч греблю гати. Знаємо, бачили. Якраз одного такого малька борг викрасти треба.
Запитати батю про припоя, запитати капітана Золот, Золот, Золотого про припоя.
Звуть Гришею Валян.
Ну беруся, ладно, давай.
Добре, це підходить.
Останній раз я його бачив пару годин тому.
Да я не буду виключати музику, ти що?
Він поспіхом кудись на північ тупав, до водонапірної вежі. Стривай, ось іще. Мені його кров не потрібна. Достатньо пацана налякати, щоб гроші вибити. двадцять відсотків твої.
Добре. Тут таке Анна Ельзи, да, грають? Що ще? Це схоже на кого? А, ладно.
Практично придатний у південних регіонах для вирощування оливок, тож можна вже потроху купувати саджанці і адаптовувати їх до наших реалій. Якщо дійсно фермери на півдні України у дві тисячі двадцятому році починали б купувати ці саджанці, адаптовувати їх, то у дві тисячі двадцять четвертому
Добре. Спасибі, спасибі за саджанці, так що ще?
Next, next.
Горошком. Знадобиться приблизно третинка лимону і трохи оливкової олії. Першим ділом вам треба чесничок і коріандр разом розчавити. Це можна робити у
Поняв? Чат, крутимо радіо ще. Блін, насправді дуже прикольно. Ось, ось ця історія з, з радіо. Класна, класна історія, мені подобається. І взагалі пісні прикольні. Блін, класні пісні, мені подобається. Класно дуже зробили.
Не віддавай своїх темряві, не віддавай своїх темряві, не віддавай своїх темряві. Вдихаючи тривогу, плавлячи маленька,
Ні, ні, ну ми ж, ми ж хочемо. Блін, класно було б.
де яку горчма
Класно було б, якби частоти були видні і перемикалися як, як на ря... в самому радіо. Розумієте? Просто я крутив би ось так. Типу, поняли, як в джі ті ей умовно. Це класна пісня. Да?
Так солодко, де я був, коли тебе
Ну, мені здається, я все радіо прокрутив. Ладно, друзі, ми, ну, я, я прокрутив достатньо багато, давайте рухатись трошки. Чат, розкачайте.
Сеньоріта! Це воно! Це воно!
Сталкера шукаю. Косого. Зустрічали?
Ну, заходив тут один. Клікуху не питали, шуганули.
Куди він пішов, бачили?
У нас тут що, довідкова?
Довідково.
Набридли мені розмови. Нудно.
Братва, сталкер занудьгував. Треба полоскотати.
Єбать, що? Мене заклинула зброя просто? Бать. А це, це типу буває таке? Це норм? <laughs> Типа просто бухло. Що там, полоскотав мене? Ти, бляха. Це я тебе полоскотаю. Тут я кого завгодно полоскотаю. Давай, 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 давай. За що? На що ви...
Фу, тихо, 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 тихо. Єбанутися! Пішла в сраку. Давай, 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 давай. Ні-ні-ні, давай! Да. Як заклинило? Ти плануєш здихати сьогодні бажано? Спокійно свої.
Спокійно. Я ствола прибрав, бачиш? Свої.
А може, ти вартівська сука? Винюхуєш тут щось?
Можливо, бро.
Хоча ні, пикою не вийшов.
Можливо.
Та й сильно ці козли горді, щоб сталкерське лахміття натягати.
Таке може бути.
Звалити звідси допоможеш? Раз свій. Як сталкер сталкеру.
Берем завдання у нього, чи він підозрілий чувак дуже? Так. А, ну давайте візьмемо. Бля, на тут у нас.
Є ідеї, як з малої звалити?
Є одна, але потрібен артефакт. Тут у печері поряд він точно є.
Ти не сталкер.
Бля, пішов він в сраку.
Ти вбивця і мародер.
Понеслась! Отже стерво!
Блять, яка... Я... Чому я ж так? А можна якось для, для зумера... Що скажете тепер? Що скажете тепер? Що скажете тепер? КС Лул. Ого. Є... А!
Я спеціально чекала, щоб тебе не налякати.
Ти чого, жіночка?
Я спеціально чекала, щоб тебе не налякати.
Яка консерва? За що знову консерва? <laughs> Тіп, вставай! Вставай, тіп! <laughs> Я думаю, що завтра ввечері також пограємо. Е, також пограємо обов'язково. На YouTube я завантажу найкращі моменти завтра зранку. Дякую, друзі, що дивилися це відео. Не забувайте підписуватись на канал і ставити вподобайку. І побачимо з вами завтра. На все добре.